Депутати обласного дитячого парламенту відзвітували за півроку своєї діяльності. На п'яту сесію 11-го скликання приїхали 75 депутатів учнів шкіл з усіх районів області. Вони презентували соціальні проекти, які реалізували в своїх районах. Влітку молоді парламентарі відвідали міжнародні літні табори, де обговорили проблеми торгівлі людьми, ВІЛ-СНІДу, працювали з волонтерами Корпусу миру США в Україні. Крім того, зустрілися із президентом України на всеукраїнському форумі «Діти змінюють світ». Під час сесії вирішили розробити список відкритих грантових програм, де мали б змогу представити свою діяльність та напрацювання. Також підписали угоду про співпрацю між обласною радою, обласною державною адміністрацією та парламентом дітей. Дипломами та грамотами відзначили кращі районні осередки парламенту.
Влітку представники нашого обласного парламенту дітей мали змогу побувати в міжнародних проєктах «Демократія в школі» місто Батумі в Грузії. Відбулися міжкультурні вечори, тренінги з толерантності, лідерства та підвищення рівня громадянської активності. Відбулася тематична поїздка до Верховної Ради України. Делегати відвідали меморіал жертв Голодомору та завітали до Українського національного інституту пам'яті, де зустрілися з його очільником. Обговорювалися питання нацизму, декомунізації.